Мені, як автору, дуже важко <laughs> після таких чудових виконавців, але спробую. Чому треба вчити українську мову? Турки їдуть, із-за рогу мчить їх новий Мерседес. Туркам вказує дорогу джіп пропхнутий Пі Ар Ес. Каже, де є ширше, вуже, де підйом, де завихляк, лише глибину калюжі навіть з космосу ніяк. Туркам очі замазюрив ряд дорожніх битих шлюх і водій з усеї дурі у калюжу нашу плюх. Так нічого не случилось, всі здорові, пальці гнуть, лиш колеса покотились крізь калюжну каламуть. Турок тюркською гелгоче, нетутешній чоловік, мабуть, щось сказати хоче, переходячи у крик. Пальцем колесо втикає, мене все долар у руці, турок сервісу шукає за зелені папірці. А дарма, бо що то турок української не зна. Сервіс, слово чужостранне, значить, сервісу нема. А якби навчався мови, зрозумів би в одну мить, від Росії до Молдови нефіг ями тут ловить. І якщо ти ще не турок, і в голові ще щось дринчить, не лети в калюжі з дуру й українську мову вчи.